У різних куточках мапи з'явилися моторошні атрибути. Навколо темрява та справжній жах. А це означає лише одне – наближається найстрашніший день у році. Ми раді повідомити, що підготували для вас хеллоуінський івент, який вразить і здивує кожного. Тож мерщій дізнаємось, що чекає на вас у грі. Перше, що ви побачите при вході, це нова тематична заставка. Продовжимо тим, що ми згадували на початку. Оновлена стара локація кладовища. Там з'явилося безліч нових моделей, у яких можна знайти відсилки до ваших улюблених фільмів. Далі ми продовжимо цікавими міні-іграми, де ви зможете заробляти івент-валюту. Також за кожен пейдей ви можете отримати певну кількість. Включення генераторів під супровід моторошної атмосфери, лякаючих звуків і справжнього жаху. Працюватиме лише ліхтарик, але він може раптово вимкнутися. Щоб уникнути таких ситуацій, шукайте батарейки. Їх буде легко помітити, адже вони підсвічуються в темряві. Однак знайти їх не так просто, бо сховані вони у важкодоступних місцях. Тож будьте уважні. Прості скрімери вас не лякатимуть. Це будуть робити ен пе ес. Вони можуть переслідувати вас. Позаду бігатиме зомбі, який здатен завдати шкоди. Здоров'я зменшуватиметься з кожним ударом. Щоб уникнути цього, світіть на нього та тікайте. А почувши музику, ховайтеся, натиснувши клавішу Q. І не виходьте з укриття, поки не закінчиться музика. Інакше на вас можуть напасти нечисті сили. Щоб завершити гру, вам потрібно активувати три генератори. Коли знайдете один із них, натисніть клавішу І. Запуститься міні-гра. Після її успішного проходження генератор буде активовано. Але будьте обережні, якщо під час міні-гри ви вчасно не натиснете пробіл, потойбічні сили це відчують і почнуть наближатися. Вам доведеться знову ховатися. Прислуховуйтеся, слідкуйте за всім навколо і заходьте в цю гру лише якщо маєте сталеві нерви. Далі на черзі перегони, але не прості, а на катафалках. Вам потрібно підійти до ен пе ес і зареєструватися на цю міні-гру. Ви змагатиметесь з іншими гравцями, а приз отримає той, хто фінішує першим. Слідкуйте за смугою комфорту вашого пасажира. Якщо ви врізатиметесь або їхатимете неправильно, рівень комфорту зменшуватиметься. Щоб його відновити, достатньо протягом десяти секунд їхати акуратно. Тоді смуга почне підвищуватися на п'ять відсотків кожні три секунди. Якщо рівень комфорту опуститься до нуля, ви автоматично вибуваєте з перегонів. Тож будьте уважні.
Хотіли випробувати себе в ролі детектива? У вас буде така можливість, адже ви переміститеся в таємничий та загадковий інтер'єр. Там буде дуже темно і, звісно, моторошно. Ви будете пересуватися з ліхтарем у руках, завдяки якому по всьому будинку необхідно шукати докази злочину. Як тільки знайшли, натисніть G. Слідкуйте за часом, адже він обмежений. Гадаємо, всі мріяли політати на мітлах, тому ми додали оволодіння мітлою. Підійдіть до ен пе ес і почекайте, поки приєднаються інші гравці. А вже потім всі разом ви будете летіти на мітлах по мітках. Інші гравці можуть вам заважати, тому рекомендуємо кожному навчитися маневрувати. У коментарях напишіть, яка міні-гра сподобалась найбільше. Сподіваємось, вам уже стало цікаво переглянути те, що буде в івент-магазині. Це унікальні аксесуари та одяг. А головний приз буде прикрашений тематичним зовнішнім тюнінгом, який за бажанням можна зняти. Готові? Тоді зустрічайте легендарну бі ем ве ем п'ять сі ес. Крім цього, додано новий кейс, де ви також побачите новий одяг, аксесуари і потужна автівка Ghostbusters. Також спеціальний грим для дівчат і хлопців та багато неймовірних анімацій для всіх гравців. Та інтер'єр будинків. Ну і за традицією ми додали новий транспорт – суперкар Rimac Nevera. Спорткупе Aston Martin Valo. Та найновішу Tesla Roadster. На цьому все. Детальну інформацію про все ви знайдете на нашому вікі-сайті. Бажаємо вам гарного настрою, мирного неба над головою та приємної гри. Зустрінемося з вами двадцять п'ятого жовтня у хеллоуінському івенті.